Так, друзі, ми вітаємо вас на сервісі ELMOB. Чому ми вирішили зняти відео сьогодні для вас? Тому що сьогодні, на сьогоднішній день, дуже класні пропозиції на Копарті, на аукціонах США, тому що дійсно дуже цікаві, класні пропозиції в США на автомобілі Tesla Model 3, які починаються від 22 тисяч, і це вже з доставкою в Україну і з ремонтом автомобіля. А також Tesla Model Y від 30 тисяч доларів теж з доставкою в Україні і ремонтом. Тому кожен із вас може стати власником дійсно такого автомобіля. Звертайтесь, і ми вам допоможемо, провеземо повний супровід від США до України і до останнього відновлення вже і видачі на цьому місці автомобіля. Також ми хочемо сьогодні розповісти те, що ми робимо, як ми робимо на сервісі, що ми використовуємо, які матеріали, те, що, ну, який підхід до сьогодні, на сьогоднішній день до кожного автомобіля і як ми витрачаємо скільки часу, енергії для того, щоб зробити якісний, безпечний автомобіль для кожного покупця. Тому давайте пройдемось в сервіс, і я вам далі розповім. І так, друзі, ми знаходимося в сервісі, там, де ми відновлюємо наші автомобілі, де ми їх ремонтуємо і також обслуговуємо. Що входить в спектр наших послуг? Це діагностика автомобіля, це ремонт ходової частини, це ремонт кузовних, все, що пов'язано з автомобілем, весь спектр послуг ми виконуємо. Тобто, що по салону, що по механічним частинам, по електроніці. Дуже великий спектр послуг по електроніці ми теж надаємо. Ми діагностуємо, а також пропонуємо план вирішення проблеми, ну і відповідно їх вирішуємо. З основних таких самих найтяжчих, да, якщо обирати там Tesla Model 3, Model Y, да, і Model S, це є батарея, з якою потрібно вміти, тобто потрібен досвід для того, щоб її ремонтувати, відновлювати або замінювати. Тому також ми цей спектр услуг надаємо. От на прикладі у нас Tesla Model Y, вона також прийшла з США, в неї було пошкодження нижньої частини, тобто батареї.
Відповідно, ми зняли батарею, віддефектували і запропонували клієнту замінити, тому що саме пошкодження батареї, ну, дуже значні. Даже, ну, були пошкоджені модуля. Тому ми також можемо зараз побачити ту батарею, яка від Tesla Model Y, яка от на даному випадку є в наявності. Ось якраз ця батарея, яку ми бачимо, в неї такий передній сильний удар, два центральних модуля були пошкоджені, ну і навіть в одному модулі було спроба загорання, але все закінчилося все добре. Тобто ми її вскрили, була повна антифризу, вичистили, вимили, щоб далі не було ніяких дій електричних. Тому зараз дану батарею будемо замінювати, ну і відповідно цю вже будемо пускати подетально на кожну, ну, тобто розбирати і використовувати в інших цілях. Ось якраз на прикладі ми можемо показати, діагностика відбулася і також заміна рычагів задньої підвіски. В даному випадку ми також підходимо до бюджетного рішення, не заміну рычагів, а заміну самих сайлентблоків. У даному випадку ми зняли всі рычаги, які були пошкоджені, порвані сайлентблоки. Зараз їх замінюємо, перепресовуємо, встановлюємо, ну і віддаємо автівку. Це те, що стосується ходової частини автомобіля. Ось якраз знаходиться майстер, який зможе нам розповісти, що відбулося, да, як ми зробили діагностику, ну і які рішення на сьогоднішній день є бюджетні для вирішення проблем.
Доброго дня. Людина казала, що в неї при швидкості 100 км за годину була невеличка вібрація. Ось ми продіагностували, тобто ми брали її автівку, тестували, їздили. Після чого ми приїхали вже на сервіс, підняли її, подивились, продіагностували, що треба заміна сайлентблоків з задніх рычагів. Ось такі, ось в такому стані. Це все треба міняти, перепресовувати. Ось. Це перша причина якогось ну, неконтрольованої їзди, тобто коли в тебе там є вібрація.
Тобто є зміна в роботі, ну, навіть не в роботі, а в керуванні автомобіля. Тому ми, типу, діагностуючи не тільки на під'ємнику, а й навіть виїзну робимо діагностику для того, щоб зрозуміти до кінця остаточну проблеми даної автівки. Так, інколи нам приходиться працювати в незвичайних умовах, тобто на морозі, тому що ось такі автомобілі, які приходять з США, в них відірвана там підвіска, частина колес може звісати і завести в сервіс нема можливості.
То ми отакими невеличкими часовими вимірами пробуємо замінити частини ходової, щоб її поставити на колеса і потім вже завести в сервіс і далі продовжувати ремонт. Ось приклад по одній автівці, а також по іншій автівці, це теж автомобіль з Америки. Хоча вона на колесах, але шарові опори вони відірвані, тому також прийдеться її на місці відновити частково для того, щоб хоча б вона змогла заїхати в сервіс. Ну, інколи приходиться в морозні дні працювати теж не в сервісі, а й на вулиці. І так, є також варіанти, в яких тобто прийняте рішення по автівці не зовсім зручне і добре для клієнта. От в даному випадку Tesla Model 3, вона приїхала до нас з Миколаєва, клієнт також хотів її відновлювати, але після того, коли ми зробили діагностику, подивились геометрію автомобіля, ми порекомендували на сьогоднішній час просто розібрати автомобіль і продати його по запчастинам. Ну і дійсно клієнт погодився з нашими умовами і вирішив її дійсно розібрати і продати по запчастинам. При тому, що тут був дуже сильний фронтальний удар, підрамник уже замінений, але насправді нічого не допоможе, тому що дуже, дуже геометрія зміщена по нижній частині автомобіля, ну і по фронтальній, в частності фронтального. Задня частина двері всі цілі. Ну, в зв'язку з тим, що дуже сильний удар, тому в даному випадку відновлення нераціональне для даного автомобіля. І так, ми знаходимося, це окреме приміщення для відновлення кузовних робіт автомобіля. Теж на прикладі в нас Tesla Model 3. Вона має незначні задні пошкодження, але вже ми на фінальній стадії відновлення, тобто ми замінили бампер, ми відремонтували заднє ліве крило, ну і виставили зазори по кришці багажнику. І все. І даний автомобіль буде їхати вже в малярний цех для фарбування цих деталей. Також бувають випадки, коли при транспортуванні пошкоджують автомобіль. Тобто от в даному випадку основний удар це була задня ліва частина, а також вже при транспортуванні була пошкоджена передня ліва частина. Частково був бампер пошкоджений, ну ми її підпаяли, вирівняли, тому що цей уголочок був загнутий. Ну і також крило було загнуте, ми провели рихтування. От, якщо звернути увагу, тут є невеличкі такі хвильки, але відповідно його теж потрібно фарбувати, підготовлювати, фарбувати. Тобто, але от рихтовні роботи, які ми проводимо, зараз якраз і видно по крилу. А в нашому сервісі також є ще одне приміщення, де у нас відпочивають клієнти, тобто для них кава безкоштовна, чай безкоштовний.
Отакі зручні місця від Тесли, тепле приміщення, тут Wi-Fi. Ну, насправді ми, коли до нас приїжджає, ну, хотілося б чуть таку історію розповісти, коли до нас приїжджають автомобілі з Америки, да, ми, як от діти маленькі на дитячій площадці, якусь нову іграшку побачили, і всі біжимо туди, роздивитися. Типу, для себе вже складуєш якийсь план в голові, кожен майстер теж. Ну, тобто ми живемо цим, да, ми живемо Теслами, ми їх любимо. Ми любимо їх ремонтувати, відновлювати. Дуже, дуже подобається, коли ми з чимось зіткнемося, того, що ніколи не робили, або те, що для нас нове. Насправді кожен раз Tesla там обновлюється, і ми зустрічаємо там ці новинки вже з приїздом кожного автомобіля. Ми дійсно багато часу витрачаємо для того, щоб відновити і зробити якісний і безпечний автомобіль. І це, мабуть, наше головне завдання. І для цього в нас є наші люди, да, без яких ми не можемо це робити. Також є колектив, які дружньою такою компанією працюють тут, працюють зранку до ночі, і навіть в проблеми, коли в нас там світла немає, ми теж залишаємося на сервісі і частково виконуємо ті роботи, які можемо виконувати. Ми не залишаємо наших військових, ми теж частково виконуємо там ремонти військових машин на своєму сервісі, але в якоїсь мірі обмежені. Тому ми стараємося теж допомагати військовим, тому що на сьогоднішній час складний і потрібно, да, як би там не складалась наша робота, ми маємо допомагати і нашим військовим. Для одної цілі, це для перемоги, щоб в майбутньому потім розвивати наш сервіс і працювати далі в Україні. Тому, якщо вам потрібна допомога по електромобілю, можливо, просто консультація, звертайтесь, ми завжди раді бачити вас, завжди раді почути, ну, відповісти на ваші всі запитання і допомогти, якщо у вас виникла якась ситуація в дорозі, теж допомогти в рішенні любої там ситуації, яка склалася. Тому звертайтесь в компанію ELMOB, ми раді вас бачити і раді допомогти.